Всім привіт, друзі! Вгадайте, для чого мені ось це все? Написали в коментарях? Та, друзі, я купив мурашину ферму. Дивіться. Ось так от вона виглядає. Ось це от поїлка. Це самі мурахи. Он там сидить королева. Зараз фокусується. Вон, бачите, ось це королева там велика. Тут декор. Ось така кришечка тут є, дивіться, від арени. Яку ти раз закриваєш, раз відкриваєш. Потім є ось такі ходи, які береш, піддіваєш. Ось так. І ось так воно виглядає. Ось, дивіться. Поки я заблокував одну частину, ось ця от частина заблокована. Дивіться, ой. Ось ця частина заблокована, тому що мурахи можуть подумати, що їм занадто багато місця, і зроблять ось тут от мусорку. А прибирати їх буде практично неможливо. Я їм вже ось тут от зволожив, ось це один. І ось тут от другий теж зволожив. Он там. Дивіться, там одні мурахи їдять. Одні просто королева відпочиває. Одні мурахи нянчаться. Бачите, отам от. Дивіться. Бачите, там щось біле. Це і є практично готова мурах. Це зародиш. Друзі, ви поки підписуйтесь, ставте лайки. Поки я зніму відео, коли вони переселяться вже от в ці ходи. Друзі, ви поки підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляди. До побачення.